Як я можу бути реальним, не відкидаючи тіні? Якщо я хочу бути цілісним, то повинен мати й темну сторону. Усвідомлюючи свою тінь, я знову пригадую, що я людська істота, подібна до будь-якої іншої. Карл Юнг – видатний психіатр, філософ, батько аналітичної психології. Людина, роздуми якої я готовий слухати годинами. Сьогодні за допомогою найважливішої концепції, розробленої Юнгом, я познайомлю тебе з твоєю тінню. Проте пам'ятай, поки ти дивишся у безодню, безодня вдивляється в тебе. Кожен носить із собою тінь. І чим менше вона підключена до індивідуального свідомого життя, тим вона темніша і густіша. Якщо погана риса усвідомлена, завжди є шанс її виправити. Але якщо тіньова сторона пригнічена, ізольована від свідомості, вона ніколи не буде виправлена і завжди є можливість її раптового прориву в самий невідповідний момент. Так що за всіма підрахунками вона створить несвідому перешкоду, заважаючи нашим благим намірам і поривам. Тінь розділяється на два типи. Особиста тінь, неусвідомлена темна сторона нашої особистості, та колективна тінь, невідома темна сторона нашого суспільства. Починаючи з особистої тіні, Юнг називає її те, чим людина не хоче бути. Вона являє собою невідомі або маловідомі якості нашого его. Вона вміщує в себе всі неприємні якості, які ми воліємо приховати від самих себе. В тіні ретельно сховані всі неповноцінності, які є в кожного, але про які ми бажаємо не знати. Вони здаються слабкими, соціально неприйнятними або навіть злими. Ми усіма силами виштовхуємо їх з нашої свідомої сторони психіки в темряву несвідомого. За своєю природою людям важко визначити, що саме являється злом, а що добром, так як ці морально-етичні поняття стрімко змінюються. Наприклад, в недалекому минулому злом, котре треба було спалити на стовпі, класифікувалось народитися жінкою з рижим волоссям і зеленими очима. А зовсім недавно було нормально володіти людьми та виробляти зі своєю живою власністю все, що душа забажає. Цим я хочу сказати одне: що вважати хорошим, а що поганим, визначається культурно-соціальною програмою, яка завантажується в свідомість людини в ранньому дитинстві, в залежності від часу і місця народження. І коли дитиною ти відповідав собі на питання «Хто я?», Звичайно, ти вибирав відповідь найбільш відповідну до очікувань старших. Так розвивалось твоє уявлення про себе самого, твоє его. І ось ти став зручним, правильним, нормальним, щоб близьке оточення схвалювало твоє «я» і не критикувало соціально неприйнятні пориви твоєї персони. Тільки проблема в тому, що ти не володієш лише хорошими якостями. І ось в старшому віці якийсь Андрій дізнається, що він не такий тихий і спокійний, а буває злий і агресивний. А ця якість завжди сильно не схвалювалась в його релігійно-консервативній сім'ї. Або тиха відмінниця Ірина несподівано помітить, що не така вона вже й скромна і слухняна, якою намагалася завжди бути для своїх батьків. І, подорослішавши, усвідомить, що не проти побути і поганою дівчинкою. І це починає її лякати, бо суперечить звичним уявленням про себе саму, суперечить заложеним в неї з дитинства ідеалам. А дальше відбувається те, з чого починаються всі фільми про становлення лиходія. В нас з'являються шрами, тільки не зовні, а глибоко-глибоко всередині, в найтемніших закутках людської душі. Зазвичай в таких випадках ти береш деяку частину себе, таку несподівану, спонтанну, з якою раніше не був знайомий, і ставиш на ній хрест. Відмовляєш їй в існуванні. Кажеш, це не я, бо я інший, я добрий, а це щось воно погане, жахливе, воно не може бути мною, його нема в мені. Так і народжується твоя тінь. Тінь найбільш помітна, коли людина знаходиться під владою тривоги, ненависті або інших деструктивних емоцій. А найкраще її можна помітити під алкоголем чи під дією інших важких речовин. Коли людина здатна під час дружньої розмови видати ворожі коментарі, поводити себе агресивно або і зовсім вдатися до різного виду насилля. Це саме ці моменти, коли на ранок ми кажемо «це на мене зовсім не схоже», що на нього найшло або яка муха його вкусила. Та ні, це не муха, і якби не гидко було це визнавати, знайомся, це був також ти. На жаль, не може бути сумнівів, що людина загалом менш хороша, ніж собі уявляє, або якою хоче бути.
Ми несемо у собі своє минуле, а саме примітивну, слабку людину з її бажаннями та емоціями. Лише доклавши значних зусиль, ми можемо звільнитися від цієї ноші. Нам потрібно знайти спосіб співіснування свідомої особистості людини та її тіні. І хтось може запротестувати: не знаю я в собі жодної тіні. Може, це ти розказуєш про осіб, в яких проблеми з дахом, і немає в мене непристойних, злих думок. І взагалі я мамина радість. Саме для таких є дослідження з когнітивної психології, яке експериментально підтверджує існування тіні. І зроблено це так доступно, що сумніви швидко розчиняються. А роблять вони це за допомогою такого поняття, як знецінення необраної альтернативи. Кожного разу, коли ти робиш вибір, то автоматично робиш і невибір. Невибір являється не просто пасивним забиванням на альтернативний варіант, а це активна психічна діяльність, яка викликає в тебе почуття екзистенційної провини за невикористану можливість, а часом страх, що прийнято невірне рішення. З цими неприємними почуттями потрібно щось зробити. І тоді наша психіка знаходить оптимальний за її судженнями вихід. А саме, ось ти опиняєшся на роздоріжжі, де маєш зробити вибір, припустимо, між двома достатньо прийнятними для тебе варіантами. Піти по заздалегідь відомій дорозі офісного працівника, або спробувати, наприклад, себе в більш творчій сфері і стати, скажімо, дизайнером. Від початку ці варіанти мають рівномірні шанси бути обраними. Але щоб все ж зуміти прийняти рішення, ти штучно знецінюєш один з варіантів, таким чином наділяючи інший варіант позитивними характеристиками. Наприклад, що офісна робота – це стабільно, престижно і батьки будуть задоволені. А творча ніша – це нестабільно, важко і оточення це позитивно не закріпить. І всі дизайнери в один момент перетворюються на безперспективних ледарів, а ти будеш крутим менеджером в дорогому костюмі. До того ж, нарешті станеш батьковою гордістю. Один єдиний вибір вплине на всі твої майбутні рішення, а ти більше ніколи не зможеш поглянути на реальність як раніше, так як знецінення минулого варіанту викривило твоє мислення і картину реальності. Здавалось би, один наполовину рандомний вибір, на що він може вплинути. Але далі ти заходиш на нове роздоріжжя, і цього разу між двома варіантами, один з яких зовсім недавно з великою імовірністю був би обраний, зразу отримує тавро як бракований, так як пов'язаний з творчою справою, а після свого минулого вибору Ти несвідомо ігноруєш все з нею пов'язане та знову робиш вибір на користь чогось іншого, ще більше затверджуючи свою нелюбов до варіанту А. Таким чином, в майбутньому всі близькі варіанту А навіть не будуть розглядатися. Задумайтесь, одне рішення задає напрямок цілого життя. Так і починає формуватися твоя тінь. Весь твій попередній досвід, всі твої рішення в підтримку чогось одночасно стають рішеннями проти чогось іншого. А варіанти, які в даний момент могли б тобі дуже допомогти, а деколи навіть врятувати, більше навіть не розглядаються. А чорна діра неприйнятих рішень, небажаних якостей і відкинутих можливостей зростає все більше і більше. І там, глибоко в тобі, в густій тіні, де не загляне жоден промінь світла, лежить скриня твого непрожитого життя. Так чому ж нам потрібно усвідомити тінь і постаратись інтегрувати її у власне життя? На це є багато причин. Це дозволяє стати просвітленим і зменшити руйнуючий потенціал тіні. Нам не варто вести війну з тінню, а приводити пітьму до світла, а світло до пітьми. Юнг казав про це так: люди ростуть, як і рослини, деякі в світлі, а інші в тіні. Є багато тих, кому потрібна тінь, а не світло. Людина стає цільною тоді, коли вона приймає свою тінь. Це означає, що потрібно прагнути не досконалості, а цілісності особистості. Ігнорування будь-якої частини нашої психіки являється активним процесом, який потребує багато енергії на постійне утримання скрині замкнутою. Не вийде просто замкнути тінь у внутрішній в'язниці, прийдеться постійно витісняти і подавляти її на щоденній основі. Бо тінь теж не прийме такий розвиток подій і буде постійно намагатися вибратися з темниці і повернутися до свого природнього стану, щоб з'єднатися з цілим. Сам того не підозрюючи, ти витрачаєш океани сил і енергії на стримування постійно зростаючої тіні. Інтегрувавши свою тінь та ставши цілісною особистістю, ти можеш відкрити для себе такі свої можливості і приховані потенціали, що я навіть <laughs> не знаю, з чим зрівнювати. За один вечір ти зможеш переглянути не сто, а всі п'ятсот, а то й більше дописів в соціалках. Тінь наповнена не тільки однозначно поганими речами, тим більше, як ми пам'ятаємо, поняття добра і зла швидко змінюються в залежності від соціальних поглядів і інтересів. І та ж сама агресія в своїх крайніх проявах являється загрозою для інших живих істот, але в інших формах, більш контрольованих, це невід'ємна частина здорової особистості. І в цих випадках ця якість допомагає йти до цілі не дивлячись на труднощі, дозволяє не соромитися висловлювати свою думку і тим більше топтати свої інтереси. А та ж сама Ірина, відкриваючи для себе свою сексуальність, не обов'язково перетворюється в легкодоступну розпусницю, а до неї просто повертається жіночність, чуттєвість та ніжність. Також ми можемо замкнути у внутрішній темниці зовсім світлі й добрі якості нашої особистості. По мірі дорослішання люди дедалі менше схвалюють внутрішню дитину всередині нас. Тоді, не роздумуючи, ти відправляєш цю свою якість подалі в тінь, а разом з нею вміння дивуватися дрібницям, щиро мріяти і радіти. І як би ти не намагався завжди тримати цю темінь подалі, не встигнеш подумати, а глузливе зауваження вже зроблено, інтрига готова. Неправильне рішення прийняте, і ось результати, яких ніхто не хотів і не затівав. Одне з улюблених занять тіні – це влаштовувати самосаботаж. І ось коли ти вкотре перепрацьовуєш, не витримуючи цей вантаж, внутрішня дитина виривається назовні. І ти робиш так не схожі на тебе спонтанні вчинки, покупки, напиваєшся, посилаєш когось, або в крайніх випадках ти зовсім втрачаєш контроль і виривається густа пітьма, проявляючись у неврозах, О К Р або панічних атаках. Ти завжди маєш пам'ятати, що ресурси твоєї психіки не є безмежними. Вони вичерпуються так швидко і непомітно, що ніхто не в змозі стримувати тінь, яка завжди розширюється і набирає сил. Та в один момент всі замки будуть розбиті, грати відчиняться, і зовні це часто набуває вигляду як криза середнього віку. Людина відчуває себе незадоволеною тим, чим вона дозволила собі стати, також виборами, які здійснила. І тоді у непроглядній темряві ми помічаємо скриню. Скриню з надписом «Не прожите життя», не відчиняти за жодних обставин. Звичайно, що в таких умовах жодної інтеграції тіні не відбувається. Просто все те, що ми так довго приховували і не визнавали, бере кермо в свої руки. І людина починає робити імпульсивні вчинки, зриватися на близьких. Вчора хороша дружина та мама знаходить іншого. Спокійний офісний працівник звільняється і стає байкером. Такі дії вчиняються не від потреб цілісної особистості, бо таке захоплення штурвалу стихійне і руйнівне для нашого життя. Як і годиться, коли піддаєшся злу. Якщо все ж ти готовий хоча б краєм ока зустріти свою тінь, то всього лиш варто придивитися до оточуючих, що в інших тебе виводить з себе, сильно злить, а то й псує настрій на увесь день. Які риси характеру, вчинки та дії впливають з такою силою на твої реакції і почуття? Як тільки ти дізнаєшся і усвідомиш це, тисну тобі руку, бо ти зустрів свою тінь, ті її частини, які ти закопав подалі в чорноту. Бо ми ненавидимо в інших те, що є у нас самих, але чого ми не хочемо бачити. Примирення зі своєю тіньовою стороною може надати тобі нові сили, зменшити тиск на психіку. Врешті-решт ти зможеш полюбити бути наодинці з собою і своїм внутрішнім світом, не втікаючи ні в віртуальну реальність, ні соціальні мережі чи трудоголізм. Також це примирить і покращить стосунки з близькими тобі людьми. І як казав мудрець Юнг, пізнання власної темряви – найкращий спосіб протистояти темряві інших людей. Усвідомлення, що наша тінь справді існує, це вже половина шляху до її інтеграції. Також пізнання себе і самоаналіз допоможуть взаємодіяти з нею в гармонії. І знай, що тінь не обов'язково являється твоїм ворогом. Насправді вона така ж, як будь-яка інша людина, з якою потрібно ладнати, деколи поступаючись, деколи опираючись, а деколи і проявляючи любов. Тінь стає агресивною тільки тоді, коли її ігнорують або не розуміють. Завжди пригадуй, що агресія може стати впевненістю, грайливість стає ніжністю, а тінь стає твоїм прихованим потенціалом. А тепер я залишу тебе з твоєю тінню, бо вам точно є про що поговорити. Зараз ви також можете відчути її вплив, бо навіть якщо це відео було цікаве і корисне для вас, тінь пручається, щоб поставити лайк і підписатися на канал. Візьміть контроль в свої руки, бо зовсім скоро ми заглянемо в ще глибшу пітьму, в колективну тінь нашого людства.